Дійсно, сьогодні свято. І вперше це свято відбувається за новим календарем, тому, можливо, трішки незвично ми були призвичаїлися до того, що це дев'яте листопада, але життя не стоїть на місці, календар змінився, і ми сьогодні ось тут, в центрі нашої столиці, незламної країни, в червоному корпусі незламного Шевченкового університету ми відзначаємо День української писемності та культури. Пані Леся слушно сказала, що ми завдячуємо цією можливістю тим, хто зі зброєю в руках на фронті, на сході, на півдні, на північному сході нашої країни боронить батьківщину, і ми маємо можливість бути сьогодні тут і писати диктант з усією нашою країною, а загалом з цілим світом. Мова насправді важлива, і свідченням цього, цієї ваги, надзвичайної ваги української мови є те, що російські окупанти, заходячи в українські міста, села, селища, одним із перших чинників своєї негідної діяльності обирали знищення української книги. Книги прозаїчної, книги поетичної. І е, це нагадувало, до речі, нагадувало тридцяті роки у нацистській Німеччині, коли вогнища з книг, книг гуманних, книг, які навчають миру, добру, любові, злагоді, палали в німецьких містах. І ось цей е, гриф «Можем повторить» виявився пророчим, тому що повторили знищення культури, повторили нищення людей. І ми переконані, що трибунал над цим злом обов'язково відбудеться.